Із самого ранку 8 серпня атмосфера у селі Мишів Іваничівського району панувала незвичайна. І на порожніх через ранковий час вулицях, на втомлених сонцем зазеленених ставах і в самому напоєному літом повітрі бриніли щемляче тривожні нотки. Зате під склепіння старовинного Свято-Миколаївського храму злітала спокійна, але урочиста святкова молитва, яка сповіщала про те, що в Мишові сьогодні незвичайний день. Заховане у безмежних заквітчених волинських лугах село відзначає своє 500-річчя. Саме у старовинній церкві Святого Миколая, яка теж того дня святкувала свій ювілей 125-річчя з часу заснування, розпочинався довгий, насичений багатьма подіями святковий день, який скликав до храму не лише мишівчан, а й багаточисленних гостей, котрі приїхали розділити з винуватцями свята радість.
Причащение пречистых Твоих тайн, старых жизнь вечная. Боже милости будем мирошно обещал, совершили, Господи, прости нас греш. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь.
Поки тривало святкове богослужіння, гості до Мишова прибували та прибували, передчуваючи, що сьогодні тут буде на що подивитися та що послухати. Втім, якщо у дорослих вистачало терпіння дочекатися яскравої кульмінації свята, то найменші не могли встояти на місці. Принагідно побалакали із нами.
Я приїхала з Менчич.
Ага, в гості.
Ну, до баби.
Угу. Ну, взагалі тут, напевно, часто буваєш, бабусі?
Да.
Ну, як тобі село подобається?
Дуже.
Угу. А чому саме? Чим так подобається?
Тут є моя сестра Марійка. Богданка є теж в мене сестричка, хрещений є.
Угу. Угу.
І Інна є там теж.
Угу.
Кінець села.
Ну, то гратися є з ким, так? Угу.
Є.
Ну, а взагалі саме село, от як тобі здається, воно гарне?
Да.
Гарне, так?
Угу.
Угу. Ну, ти знаєш, яке сьогодні свято в селі?
Знаю.
Яке?
Сьогодні 500 років Мишеві.
Угу. Сестричка з Юлею чи ні?
Да.
Рідна. Угу. Ну, ти, напевно, теж часто в бабусі буваєш, так?
Да.
Угу. Ну, і як тобі, розкажи, от канікули, як проходять в бабусі?
Весело, є з ким гратися.
Угу.
Тут діти дуже веселі, радісно.
Угу.
Стадіон, граємося скрізь.
Угу. А люди тут добрі?
Да.
Да? Угу. А як часто ти буваєш тут?
На канікулах дуже часто буваю. Я коли як до школи ходжу, то по неділям, по суботам тут.
Угу. Угу. Ясно. Ну, що би хотіла побажати всім людям, які тут живуть?
Щоб щастя, здоров'я, надія, щоб вірили все, щоб збувалося в них все, щоб надія була.
Не могли не поділитися з нами найщирішими зиченнями для своїх односельчан з нагоди 500-річчя села та 125-літнього ювілею сільської святині і дорослі мешканці Мишова.
Я тут народився, народилися тут мої батьки, лише мій прадід із Зімно. А так все родове коріння звідси, я тут і проживаю, і лишаюся, і думаю, що залишуся.
Угу.
От. Понад 20 років займаюся історією свого села, дослідженням. Власне, майже готова для видання книга про історію села. Я все сподівався, думав, що до 500-річчя я її завершу. Але так виходить, що чим далі, чим більше є матеріалу, тим ще менше знаєш. І бачу, кінця краю тому не буде, і щось мені нагадує, як в нас був такий краєзнавець Леон Пучковський, всім відомий. Він все життя писав одну книгу про своє село. От, то щось подібне таке саме виходить. І от прийшло 500-річчя, а книга не готова. От, але робота продовжується, як і життя. Тут цікаве дуже. Особливо є багато. Багата його історія, на жаль, яка іще лишається недослідженою. Особливі люди працюють. Так сталося, що коли в багатьох селах колгоспи розпалися, тут організувалася Луганова, от, агрофірма, яка і сьогодні працює, і дивно те, що по інших селах люди розбирають землю, техніку і майно, а тут стараються в тому селі завжди якоїсь триматися <clears throat> якби общини. От. І на сьогодні агрофірми люди працюють і задоволені, аби агрофірма далі була і існувала, і процвітала.
От. А село цікаве, безумовно, і своєю мальовничістю. Це і ставки, де ми от зараз знаходимося біля церкви, тут напроти церкви, колись був панський маєток. От, палац, він дуже багатий був. На жаль, що його немає, так сталося в 44-му році, він був знищений. От. Але, на щастя, мені дісталися дуже цікаві нотатки, абсолютно все детальний опис маєтку із Варшавського архіву. Прийшли документи, де все-все абсолютно є і зберіглося, як що в ньому було ще за часів Чапліних і за часів графів Чацьких. В далеку-далеку перспективу хотілося побажати, щоб через 500 років відзначало село своє тисячоліття. Ну, а найближчу перспективу, як я казав попередньо, щоб люди мали роботу, були забезпечені роботою, відповідно зарплатою, зберігся цей уклад життя, який є тут в тому селі, ну, аби не втрачали свою історичну пам'ять, родову пам'ять, аби село розвивалося. Бо є багато проблем в селі, безумовно, як і в кожному.
Сьогодні в нашому селі 505-річчя, видатна дата села. Село хороше, люди теж хороші, такі душевні. Ну що на селі? Є, все збереглося, і будинок культури, і дитячий садок, і Луганова. Люди деякі мають роботу. Хороша церква, теж з церкви 100 років нашій. Сьогодні буде освячення оцього хреста. Ну, я хочу своїм землякам побажати, щоб міцного здоров'я, щоб прожили найбільше років в тому селі, чи тому чудовому селі.
Після завершення святкового богослужіння усі, хто був на ньому присутній, а також новоприбулі гості, долучилися до урочистого молебню та освячення хреста, встановленого на головному сільському роздоріжжі.
Господи, и якоже крестом мира и греховного осуждения освободился сице рабу Твоих, сице крестное знамение Тебе от души, верно проносящих силою креста возлюбленного Сына Твоего всегда, победителя быти грехи явина земная, и небесное Твое благо им даруй крестом всегда и благому всем Того Духа. Благословляется и крестная крестное знамение, окропление воды священную, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается крестное знамение, окроплением воды священной во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается крестное знамение, окроплением воды священной во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Святом вас всіх. Не кожному достоїлося із нас, правда? Із наших, значить, сільчан дожити до такого великого, радісного і великої такої дати, як 500 років. І ми в цей сьогоднішній день зібралися, щоб, як кажуть, відсвяткувати це свято, відсвяткувати його і Богу дякувати, що це свято почалося з святків не із-за стола, не з ресторану і так далі, а почалося воно з служби Божої. І це є велика благодать і милість Божа, що ми вже можемо прийти до церкви, помолитися Богу і, кажуть, подякувати Богу за те, що в нас є. І ми, якраз ми з вами є цим свідки святкування 500 років нашого села. І в цей, значить, таке свято ми вирішили поставити цей Святий Хрест. Зачинщиком цього, як кажуть, можна торжества цього свята, цієї радості був наш і є наш земляк, значить, Володимир Павлович, який, ну, почав цей праздник. Каже, треба зробити, бо то люди, то так, так, так. І з Божою помощю, і з його, як кажуть, натхненням, його тим настойчивостю, таке можна сказати, ми і почали той праздник. Почали, ну що, саме головне, що зробити? Ну, напевно, треба хрест, бо в нас в селі в центрі є хрест, а от на дорозі. Хочу подякувати, значить, Володимиру Павловичу за того його натхнення, що він зачав той праздник. І за його, як кажуть, натхнення то і всього, почався той праздник. Хочу подякувати нашій голові Галині Григорівні, яка знайшла гроші. Знаєте, то тяжко з тими грошами в наш час, але вона знайшла гроші, зробила того хреста і своїми силами, силами сільської ради поставила того хреста. І Володимир Павлович, і Галина Григорівна, я вам виношу від себе щиру вдячність і прошу Бога, щоб Господь і вам, вашим родинам послав здоров'я, щастя, міра, долгоденствия. Також не можу не сказати пару слів про наші, як кажуть, покровителі, а це Ковальчук Сергій Михайлович, який пару років назад дав нам значну суму для того, щоб ми що, поштукатурили церкву і, як кажуть, не забуває і за нас з вами, правда? Бо і паї, і то все, як кажуть, по порядку з Божою помощю все видається, і дай йому Боже теж здоров'я, щастя, його, їхній родині, їхній сім'ї, хай вони проживуть на многі і благі літа. А також багато для нашого села ще одна людина робить це, Зайвода Олег Богданович, який спонсор такий, що старається і для садика, старається і для школи, покупляли дуже багато таких спортивних речей. Ну, багато для нашої школи купили. То я теж в цей сьогоднішнього свята прошу Господа Бога, щоб І, значить, і Сергію Михайловичу, і Олегу Богдановичу Господь послав здоров'я, щастя, міра, щоб за нас не забували, за наше село, і щоб вже як буде слідуюча дата, певно, 600 років, щоб ми з вами якось там тяжко-тяжко, не ми, то наші діти, внуки дожили, а і нас пам'ятали, і нас пам'ятали. То я всіх вас хочу ще раз привітати з цим праздником, а цим людям, які приймали непосредственну участь у цьому созданні цього хреста, созданні цього сьогоднішнього праздника, попросити Господа Бога, щоб Господь послав їм, їхнім родинам, їхнім сім'ям здоров'я, щастя, міра, долгоденствія і многі благі літа. А також хочу подякувати вам, дорогі мої парафіяни, що прийшли в церкву, щоб, значить, поспівати, Богу помолитися і продовжити цей праздник з нашими, значить, парафіянами, з нашими гостями, щоб цей праздник, як кажуть, був у славу Божу. Благоденственное и мирное житие, мир, здравие всем благоспасение подаждь, Господи, рабом Божьим, и Владимиру с чадами, и Галине с чадами, Сергею с чадами, Олегу с чадами, прихожанам, гостям святого праздника сего, и сохрани, Господи, на многие благие лета.
Про те, що в селі свято, чутно було здалеку. Баські коні жваво возили селом святково прибрану фіру, з якої линула запальна пісня. Веселили людей працівники Мишівського будинку культури. Ну, що би хотілося побажати землякам своїм до свята?
В першу чергу щастя, здоров'я, щоб в їхніх завжди сім'ях була злагода, миру, щоб було завжди, ну так, як сьогодні. Сьогодні дуже, дуже гарний день. І сонечко вчора дощ, а сьогодні сонце, щоб завжди було так на душі, як сьогодні.